Біда не зламала, біда об'єднала. Флешмоб з таким гаслом пройшов на Красній площі. Це частина великої всеукраїнської акції сімей загиблих бійців АТО «Єдина родина України». Організатори – Єдиний волонтерський центр, активісти та громадська організація «Єдина родина Чернігівщини».
Тільки перший етап. Саме великий захід у нас буде 20-21 серпня, на який ми сьогодні запрошуємо приїхати всі родини загиблих з усієї України. В зв'язку з тим, що ми вже 2 роки допомагаємо родинам загиблих, і у нас це виходить краще, ніж в інших, ми вирішили запросити родини з усієї України для того, щоб поділитися своїм досвідом, щоб вони зустрілися з нашими родинами, щоб родини розказали, як тут їх підтримує не тільки волонтери, а й влада.
Символом заходу стало дерево єднання, яке роблять із колосків пшениці, жита, вівса. Снопи збіжжя обрали не випадково, адже традиційно зерно та хліб були символами миру, достатку та єднання.
Все зерно несет достаток человека. Ведь не зря же это был символ достатка. И именно богатство в доме. Поэтому и ставились колосья в обязательном порядке.
І дай Боже, щоб ми не втратили Україну. А щоб ми не втратили Україну, нам треба об'єднатися. Об'єднатися в єдиний великий сніп, який важко буде зламати, кому б то не було. І для мене це важливо і на сьогодні, і на майбуття.
Бо саме через відсутність єдності в країні ми стали свідками чорних сторінок історії батьківщини. Сама акція проходитиме у Чернігові 20-21 серпня, коли до нас прийдуть делегації сімей загиблих з усіх регіонів України. Кожна з них зробить свою гілку для дерева єднання, показавши цим, що лише разом об'єднавши зусилля, ми досягнемо перемоги.